Російське суспільство вкрай негативно сприймає мобілізацію будь-яку. Вони готові бути диванними членами цієї імперії, яку будує Путін, але не готові за нею помирати. Найпростіший сценарій, який росіяни для себе розрахували, це захоплення Києва і влади в Києві. І, власне, тоді їм не треба більше ніде воювати. Наша війна показує, що дійсно світ не готовий до таких масштабів і такої тривалості війни.
Крім силової відсічі, варіантів нема.
Їхня війна, вона радянська. У нас загиблих набагато менше, ніж у росіян.
Чи існує конфлікт у вищому військовому керівництві держави?
Є чітка задача Російської Федерації здійснювати розбрат у військово-політичному керівництві.
Колаборантам на півдні, на сході варто знати, що нічого у них не вийде.
Перше, їм треба знати, що ми про кожного з них знаємо. Під час війни от така ситуація, коли треба просто замовкнути.